Всім привіт! Установка на Ford Focus 3, в моєму випадку Дорест, відеореєстратора скритого монтажу, як то кажуть. Ось, в мене є тут датчик дощу, тут датчик світла, зеркало з датчиком. Зараз покажу, як воно всередині. Ось так воно всередині. Десь він тут, по ідеї, збоку має, або навіть знизу має ставитися. Тут в мене є ось такий підокулярник з такими лампочками, кажу, електрозеркало, датчик, тобто, по ідеї, буде від чого заживити. Ну і тут також лампочки недалеко. Сам реєстратор, я вже все порозпаковував, бо є блочок в прикурювач, пару метрів Type-C USB-шного шнура для цієї справи. Купив такого блочка, щоб зробити його скритого монтажу. Сам реєстратор, кріплення його, інструкція, коробка. Так. Ну, коротше, продовжую, якщо нічого не зламаю. Так, для того, щоб навернути свою машину і з неділі перестати їздити на роботу, підготував ось стільки всякого інструменту. Ну, не зважайте на те, що машина грязна. Можливо, сьогодні, якщо дійсно не наверну і не піду спати раніше, чим треба, то поприбираю її. Поприносив таких лопаток, викруток, плоскогубці. Ще десь були довгогубці, але десь їх вже всунув. Так, сам реєстратор, де то він? Коротше, має стояти, по ідеї, ось тако. І щось собі там дивитися, щось бачити. По ідеї так. Ну, якось, щоб симетрично було до датчика. Можна поставити, в принципі, збоку. Ну, я зараз ще буду дивитися, як його поставити. Але точно не буду робити так, як мені радили. Вести поза панелю і в цей прикурювач. Ну, мені це не подобається. Можна там аля під бардачок завести. Але все одно це буде кустарний метод, напевно. Ну, і кажу, бляха, я за цього блочка заплатив. Як дехто реєстратори за такі гроші купляє. Тобто, хочу все зробити скритим монтажом. Починаю розбирати і буду продовжувати відео. Так, зняв цю кришечку. Виявляється, не все так однозначно. Це датчик дощу, це ще якась херня. Ну, підсвічує. Зараз вспишку включу. Дорого багато Форда. Чесно, навіть не знаю, що це за блочок. Ну, це ще якийсь датчик. Я думав, тут пусто і, в принципі, ну, це логічно. Бо це не було б таким довгим. Ну, коротше, ще якась херня є. Понапридумують ті німці з америкосами.
Ну, якось зараз буду біля нього щось мудрувати. Так. Зняв цю херню. Ось такими лопатками підковирював. Одна, вон там друга. А підковирював просто нажимав посередині, бачу скобки збоку. Ось одна і тут була друга. Ну, вже ціну своїй машині я вбавив. Ну, понятно. Щоб я до чогось не вліз, щось не зламав. Злість бере, чесне слово. Ну, коротше. Просто треба всовувати тонку лопатку, ось, вони знаходяться по краях, і сильно нажимати. Ну, і воно відщолкнеться. Ну, що то в мене не відщолкнулося. Я попробую її приклеїти. Ось вона там собі лежить. Бляха, але вже маємо, що маємо. Ну, в принципі, в нас є тепер доступ до чогось. І може й до плафону. Продовжуємо. До речі, не в тему реєстратора, але признак, що підтверджує багатість комплектації моєї машини. Ну, там колись зніму, напевно, відеоогляд по комплектації своєї машини. Ну, в мене, як то кажуть, дорого багато. О. Ось. Тут має бути крутілка на RGB, в мене її нема. У мене є ці плафони, вони світяться червоним, там куча всяких підсвіточок світиться червоним, але крутілочки на RGB в мене нема. А роз'ємчик то є. Він просто чекає свого часу. Ці штуки читав на пасивну безпеку. Вони в мене, бачу, не задіяні, значить нема в мене тої пасивної безпеки. Того якась херня. А, ну це мікрофон. Це мікрофон. А ці просто собі курять в сторонці. Але бляха, на RGB роз'ємчик в мене є. Ну і я думаю, там також багато всяких інших, там на підігрів сидінь і ще куча всього. Роз'єм у мене також є. А, і до речі. А, ось видно. На ці, на сині. Ой, на сині, на червоні плафони, ось роз'єми. Так. До речі, у нас по погоді то дощ, то вже сонце виходить вже. Випогоджується. Ще вночі мопеди над хатою літали. Не зовсім дали виспатися. Розібрав я далі ту фігню. Старався мінімально пообламувати кліпс. Хоча я розумію, що це нереально в моєму варіанті. Тут якісь фішечки. Це, походу, бо не задіяні фішечки.
Можливо, люк мав би бути в багатшій комплектації, якого в мене нема. Так, з масою в мене проблем не буде. Тепер знайти якогось розумного плюса. Приєднатися чи припаятися, приєднатися до блоку комфорту, який буде гаснути разом зі всією машиною. Тобто зараз машина не працююча. Ось, до речі, дата, коли я його ставлю. Не працююча, але телефон ще в зарядці. Бо цілу ніч читав новини, спостерігав за тими скутерами в небі. Телефона щось завтикав зарядити. Кажу, там декілька хвилин, хвилин 20, напевно, що машина дає зарядку і реєстратор буде працювати. Ну, а далі він та якби має по своєму акумулятору. У нього є ще свій акумулятор, якщо я не помиляюсь, на 500 мА. І по своєму акумулятору має працювати. Ой, блін. Куди там далі лізти? Вже ж голова болить. Ладно, якось поза кадром буду щось думати. Поки там думав ні про що, приніс. Тут у мене там паяльник. І все до паяльника. Ну, до речі, паяльник з регулюванням температури. О, можна досить делікатно спаяти. Приніс два мультиметри. Там термоусадочки всякі різні. Можуть пригодитися. І приніс таку штуку, і вважаю незамінною в цій справі. Ось така контролька. Рекомендую. Я нею немало Жигулів навернув. Ні, це з сарказмом. Дійсно, немало машин зробив. Вона працює на прозвонку і виявляє, де плюс. Вона з голочкою. Зараз фокусую, зараза. На кермо візьму. Та голочка трішки така підтоплена вже. Але нею зручно. І, до речі, була ідея, оцей незадіяний роз'єм, що в мене, скоріш за все, на крутілочку RGB кольори міняти. Він в даному випадку ж не задіяний. Блін. То я думав, що може якраз до нього вийде заживеться. Де тут той червоний? Але. Бо ось показує він на прозвонку. А тут думав, що червоний засвітиться, що плюс знайду. Ну, не пощастило. Зараз буду в чомусь другому плюс шукати, ну і може все ж таки в світильнику. Продовжую.
До речі, до речі, до речі. Я трішки в машині, можна сказати, приїхав. Можна врубати музон красивий. І на трішки тут зависнути. І ще тільки що поспостерігав. Не суть, звичайно, бо в мене машина по техпаспорту 12-го року, але сама проводка ось 11 місяць 12-го року закинулась. Тобто десь з заводу виробника вона виїхала в 13-му році. О, це додає мені для неї плюсиків, окрім защолок, які я поламав. Ще думаю, зараз ось цю фішечку, не знаю, що за фішечка, її постараюсь виняти і на ній заміряти плюсика. Може, до неї припаяюся. Бляха, моїм емоціям немає меж. Взявся грати, мені нема де машину подіти, от реально. Це прямо треш. Сховався, просто сховався між дерев. Зараза. Ну, це геть не в тему, але просто свої емоції викладаю. Коротше, не знаю, чи камера передасть. Мої обірвані рукави, не звертайте уваги. Той роз'ємчик, за який тільки що говорив. Бля, пальця вколов. Ось один провід. Мінусовий, ось плюсовий. Не знаю, чи на камеру видно, але. І третій плюсовий. Зараз перевірю, куди йде цей роз'ємчик. Якщо він все ж таки не задіяний, то я, скоріш за все, до нього і заживлюсь. Так, дістав я цей роз'єм. Трошки поковиряв, поковиряв, але дістав. Зараз я його сфокусую, бляха-муха, своїми кривими руками. Ось цей роз'єм. Є чорний, тобто мінусовий, є фіолетовий, фіг зна, що він там робить, але він точно плюсовий, ну. І є білий з червоним. Як добре мати машину з багатою комплектацією, з лишніми проводами, до яких можна заживитися. І в принципі, я до них якось зараз заживлюся, що думаю, що і не треба буде припаюватись. Підемо далі. Коротше, втих знов дощ. Ось тут я трішки зібрав.
Тут вирізав такий виріз, вирізав його аж тут зверху, що якщо що, десь щось колись, що він був за зеркалом, менше кидався. Думаю його вирізати ножем, але ножем не було б не так акуратно. Маю заточний станочок для ланцюгів бензопилки. І ним просто чуть-чуть пропиляв. Пропиляв, кажу, майже зверху, вивів потрібну довжину шнура. До речі, шкода, що шнур в мене не загнутий. І шкода, що реєстратор не на ту сторону, але вже як є. В комплекті ось була така плівочка, тут намальовано. Було як вирізати. Вирізав. Вона вроді би й не клейка, але ось притулив її до вікна і вона приклеїлась. І напевно це до неї, тому що так в інструкції намальовано. Як я вже сказав, я не сильно шару в цій мові, не нашій українській. От чуть-чуть мені, от чуть-чуть, буквально чуть-чуть не тямлю, що тут написано. Хто знає, перекладіть. Зараз сфокусую. Особливо ці верхні заголовки. Блін, не фокусує. О. Англійської не треба, мені перекладіть цю китайську. Ну, коротше, наліпив цю наліпку. Здираю зараз звідси захисну плівочку і буду приліплювати. Не знаю, чесно не знаю, як він буде ліпнути, як воно має тримати, як він переважує. Але маємо, що маємо. Так, приліплюю. Наліпив реєстратора, ну досить так міцно тримає, трошки криво, зараз попробую ще його чуть здвинути, але вже наліпив. Так, перебазовуюсь на двір. Бляха, все одно нерівно. Все одно нерівно. Ну, коротше, так він виглядає. Походу, трошки накосячив, напортачив з цим. День відблискує. Ось так він виглядає ззовні. Переприліпив реєстратора. Ту херню, яку я показував, ту плівочку. В мене з нею не пішло. Не знаю, правильно воно чи неправильно. Ну, коротше. Тут у мене пішло все не туди.
Переустановив його отак. О. Ну, звідси здається, що він кривовато стоїть відносно панелі, але я цілився з надвору. О, тут фішку. В принципі, можна було звідси випустити, але я не хотів звідси випускати. Мені звідси її віддергувати буде легше. О, побачу. Якщо що, тут в будь-який момент можна зробити ще одну диру. О, коротше, що то таке? Підключати ще не підключав. Ось поза кадром приніс відро проводів десь старих Жигулів. Залишилась ізолента, кусачки. Так, мої термоусадки. Стрімпера взяв, мені зручно ним користуватися. Ось почав пайку. Взяв, ось так зробив кільце, пропаяв. Бо колись мав клемники, але чесно, поки тих корчів мав, тих Жигулів і всьому подібного, то я їх мав і міг знайти. А зараз, як я ними не користуюся, то фіг знайдеш. Тут взяв просто довшу термоусадочку, але цю ізоляцію я не знімав. Просто так припаявся і все. Так що маса в мене отак буде припаяна. До цього, щоб не шкодити роз'єму, я взяв кусок дрота. Він якраз щільно туди стає. Зараз також припаяюся і грубою термоусадкою якось його прихімічу чи ізолентою, щоб не шкодити машині. Тільки ось тут трішки прийдеться розчистити, щоб припаятися і якось ізолентою замотатися, бо термоусадкою туди не вийде долізти. А роз'єму я того, певно, що не вийму. Коротше, паяюся далі. Коротше. Ось що я понапаював. Цього припаяв зеленого. Ось так. Термоусадочку зразу насадив. Так. Етикетку я твою ЖНД не дівав. Цього так припаяв. Зараз відкушу лишнє. Тобто тут посадив термоусадку і тут допаяв, бо я його скрутив і спаяв. Теж термоусадку насадив. Цього жовтого ось такий кусок припаяв. До речі, все по кольорах. Прям перфекціоніст. Все чотенько. Ну, на рахунок товщини проводів я не заморочувався. Тобто грубший це не тонший. Ну, коротше. А цього жовтого це для того, щоб пропхнути сюди через потолок. Ось тут не сильно добре я зробив. Ось і навіть трішки пошкодив. Одного. О, Оголив ізоляцію. До речі, взяв самого грубшого. О, я там перевірив, їх два відсікає блок комфорту. Взяв одного, оголив. Зараз до нього припаяюся. Хотів його висунути сюди, ну він десь, фіг його знає, як він йде, не сильно хоче він висовуватись туди. Зараз так і буду припаювати. До речі, паяю я таким паяльником. У мене були інші в житті паяльники, ну, вже їх трохи мав. О, мені оцей зайшов найбільше, він, по-моєму, на 80 Вт. Температуру не пам'ятаю, яку він максимально видає. Ну, от такі провода паяю десь в середньому такі температури. Якщо якусь переноску, то там беру, типу, треба зробити, то беру там градусів 500, 500 з лишнім. Ну і звичайний флюс. Ось такий. О, я там каніфолі в мене є, я їх не люблю. Густий флюс, ну, використовую тільки для плат. В даному випадку такий флюс на всі випадки життя, як то кажуть. Так, припаюсь і пробую збирати. Ось так я припаявся. Ну, флюс змивати не буду, в даному випадку не бачу сенсу змивати, це не якась плата. Він мене тут влаштовує. І він не роз'їдає, нічому не шкодить. Зараз трішки обмотую ізолентою і збираю. Поїхали. Я його ізолентою спочатку того одного обмотав, там скільки зміг. Тоді обмотав все разом, щоб, ну, про всяк випадок, щоб не злізла та ізолента. Ну, в ідеалі правильно було б трапчаною, так як вся проводка в машині. Ну, не хотів її йти шукати. Мені вистачить. Все. Прикручую тут, вставляю цю херню і збираю. Так. Ось так. Позмотував, хомутиками постягував, бо взяв різного типу хомутики. Ось більші, менші, ще більші. Ці мені не пригодилися. О, до кінця не змотував, тому що хочу запхнути його ось сюди. Вставив світильника, до речі, світильник не так легко вставляється. Ту кліпсу, яку я казав, зламав. Ось. Одна. Ну, може, і без неї тримало би. Ну, але я її приклеїв. Блін, 505 клеєм клеїв. Це є. І посипав содою. Ну, хто не знає, сода вступає в реакцію з клеєм і досить так кам'яніє. О, тобто, тому лайфхак, хто не знає, то користуйтеся. До речі, можливо, хтось шарощий попадеться, хто робив собі RGB, то можете поділитися в коментарях, щоб задіяти цю фішечку пусту. Так, а я продовжую.
Так, поклав його зверху на цій пластмасі. Ну, як я вже сказав, у мене комплектація з підокулярниками. Поклав на цій пластмасі і притягнув хомутами, щоб воно ніде не їздило, не тарабанило, не дзвеніло. Все, зараз це також причеплю, бо вона була, ця фішечка закріплена, але вже в мене не закріплена. Зараз її притягну і дозбираю. Зібрав все на місце. Так воно стало. Можливо, не зовсім ідеально, особливо тут, де клеїв і посипав содою. Так, це ще трішки помазав. Світильник на місці. Реєстратор стоїть ось так. Зайняло в мене часу 3 години. Ось зараз 17:02. Я почав десь в районі 2 години. Це з урахуванням того, що в мене максимально болить голова. Реально. О, але з машини не виходить. Весь час це в ній глобусі. Зараз це все прибираю і пробую прокататися. А, ну да, що ж до нього підключитися і прокататися. Ну, коротше, установка реєстратора завершена. Якщо від цих моментів машина покурить, я зніму про це відео, так що слідкуйте. Що би я зробив би, можливо, по-іншому, оце той момент, де я оголяв провода. Ну, цей варіант мені не сильно сподобався. Це втручання було в проводку. Все інше, в принципі, на сьогоднішній день по моїй роботі влаштовує. Так що слідкуйте за каналом. І також, кому цікаво, як він знімає, напишіть в коментарях. Я попробую там зробити відео вдень, вночі, як видно номера, як він працює в стояночному режимі, в парковочному режимі. О, якісь нарізки поробити і також зробити по цьому відео. Дякую за перегляд.